А хто це?
Це? Це Павло Юрійович, що раніше викладав історію в нашій школі. Пам'ятаю, як на останньому уроці з ним він попросив записати дату Дня Незалежності України і сказав: «Тепер я впевнений, що хоча б одній даті я вас точно навчив. Це наш останній з вами урок. Я звільняюсь». Тоді наш клас дуже засмутився, і ми вирішили написати йому з проханням зробити фото на згадку. Він ідейний натхненник, організатор, учитель, наставник, патріот, координатор організації «Поклик Яру», захисник України, герой Черкас, справжній українець, який зовсім ще недавно викладав історію в нашій школі. Його обожнювали всі. Навіть наша вчителька української мови та літератури присвятила йому вірш.
Історик, українець, патріот. Життя війна проклята обірвала. Пішов він боронити свій народ, коли орди прийшла до нас навала. Істориком себе він називав і став творцем історії України. Усе, чого він школярів навчав, те подвигом своїм підтвердив нині. Павло лиш рік у школі працював, а світлу пам'ять по собі залишив. Натхненно свій предмет він викладав. Зерно знання вкладав в дитячі душі. У 25 в безсмертя він пішов. Життя віддав, щоб квітла Україна. Хотів він бачить вільною її. Вона ж сьогодні проводжає сина, і десь у небесах його душа яскравою зорею пломеніла, а на землі в молитвах і сльозах ставала Україна на коліна. Україна не забуває своїх героїв. Ми пам'ятаємо про них, лицарів без докору та страху.
Із перших днів повномасштабного вторгнення Павло Юрійович став на захист України. Без жодних вагань взяв до рук зброю і пішов захищати свою батьківщину. Виконував складні завдання в тилу ворога, утім не дочекався перемоги. 18 червня 2022 року загинув. А йому було лише 25. Зі зброєю в руках в лавах ССО став на захист нашого спокою та безпеки. Історик – приклад хоробрості та жертовності нашої нації, яка продовжує боротьбу з одвічним ворогом.
Він загинув героєм. Його життя було суцільним рухом. Він робив або на совість, або ніяк.
Не ний, так завжди казав наш історик. Геній свого часу, ти не загинув. Для нас ти завжди живий, і з нами твоя філософія ненивства. Обіцяємо, що будемо наповнювати світ твоїми ідеями. І до заповіт твого прислухатись. Якщо ви хочете продовжити справу поклик Яру лише заради того, що я її започаткував, то краще не робіть цього. А слова твої назавжди залишаться в нашій пам'яті.
У загальній історії нашої держави я тільки елемент, як і всі ми. І загибель зараз – це честь. Його справу дійсно продовжують.
І навіть якщо я загину, і якщо я впаду, це невелика трагедія, бо все одно стануть на моє місце нові борці, і ми станемо прикладами. А приклади вони в історії важливіші навіть за самі події. І це мені допомагає, я іноді реально перелистую, прочитую кілька цитат з Холодного Яру і згадую, що було важче, ніж нам зараз, тому нить тут нема чого.